Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми з вами поговоримо про один з моїх найулюбленіших брендів корейської косметики. Це бренд I'm From. Дівчата, я скупила повний комплект догляду, протестувала його на собі. І чесно, це така любов. Ця любов до цього бренда почалася після знайомства з моєю найулюбленішою, одною з топ один, вона була би в топ три всіх моїх улюблених масок. Це маска від I'm From з полином. Дівчата, це щось нереальне, зараз ми до неї дійдемо. Особливість бренда I'm From, що він ну, ніякий не пептидний, ніякий не пептидний, ні ретиноловий, ні щось типу того. Це просто бренд максимально чистий по складу, з високою концентрацією якоїсь однієї дієвої речовини, наприклад, полин, або там мед, або так далі і тому подібне, залежно від лінії бренду. Я в величезному захваті. Насправді, ви знаєте, це не буде бренд, який ви сьогодні нанесли, і завтра у вас результат. Вам потрібно з ним покористуватися тижні два, щоб побачити від нього результат, але ви будете впевнені, що це чистий органічний склад. Да, не завжди ось ці органічні засоби, вони є класними, я їх не дуже люблю, тому що часто вони додають ефірні масла, наприклад, ефірне масло гіркого апельсина, а це масло є доведено уже алергеном і підвищує чутливість шкіри. Тут ви такого не знайдете, це максимально чисті склади, максимально гарні органічні продукти, і моє знайомство з ним було просто захоплюючим. Я обов'язково придбаю собі ще і буду повторювати засоби. А сьогодні ми розберемо все те, що в мене є, і я вам покажу, що я хочу придбати ще, і ви напишете, чи хочете побачити огляд від мене на цей бренд. Почнемо приступати з очищення, все як зазвичай. Перше, що я вам хочу показати, це ось такий очищаючий бальзам. Це у нас з інжиром, він у мене вже брудний, тому що він у мене стоїть в ванні, я ним користуюся, в нього неймовірно приємний аромат. Я просто в захваті. Ось такий трошечки рожевий колір. Такий ледве-ледве солодкий. Мені подобається, що віддушки не нав'язливі, або їх тут взагалі практично немає. Класно очищає макіяж, прекрасно працює, він не бюджетний, це його мінус. Але він не пече очі, він не викликає чутливості, подразнення, немає плівки на очах. Якщо у вас чутливі очі, то що це не тільки мій відгук, я а, запитувала людей, які ним користувалися, збирала відгуки перед тим, як показувати вам. Тут гарний чистий склад, тут велика концентрація інжира, але, дівчата, яке інжир має значення до гідрофільного бальзаму, який на вашому обличчі одну хвилину рівно? Для мене саме головне, щоб він справлявся зі своєю задачею, щоб він змивав макіяж, не подразнював очі, не робив плівку і не був комедогенним. Він з цим всім справляється на п'ять з плюсом, я вже вам його показувала. Він прекрасний, реально, він дуже крутий, він гарно працює, єдиний його мінус – це ціна. Чи повторила би я? Да, би повторила тільки в шану бренда, але м, щось бюджетніше також не буде набагато гірше. Наступне це буде моя улюблена лінія, лінія, якій я готова співати оди, це лінія з полином.
Полин є класним протизапальним інгредієнтом. Він буде зменшувати подразнення, зменшувати чутливість шкіри, зменшувати почервоніння. І ось такий гель для вмивання з полином. Тут ми в складі маємо шістдесят відсотків полина. Ви уявляєте, це гель для вмивання, в якому шістдесят відсотків полина. Знову ж таки, гель на обличчі не так довго перебуває, але якщо у вас чутлива шкіра, схильна до подразнення, схильна до пересушеності, проблемна шкіра, схильна до висипань, тут також в складі ми маємо на першому місці екстракт полина, далі м'які, м'які пави, які не будуть пересушувати шкіру, гліцерин також буде зволожувати, дуже багато рослинних екстрактів. Тут прямо в кінці, от якщо какао-екстракт, турмерік екстракт. Ну от не хочу перекладати, згадувати, як це все перекладається, але ось тут знизу все рослинні екстракти, які спрямовані на чутливість шкіри. Я сьогодні зранку, коли готувалася до відео, не записала просто, на жаль, це все, перечитувала всі склади, прекрасний засіб. З величезним задоволенням користуюся. Шикарний клінсер, мені подобається їхній, до речі, дизайн пакувань, того, що вони такі мінімалістичні, красиві, прекрасний засіб. Есенція. Есенція, мені здається, це бестселер бренду. Тут у мене також есенція з полином. Я, до речі, хочу собі ще придбати есенцію з рисом. Вона має давати сяєння шкіри. А от есенція з полином в скляній упаковочці на хвилиночку. сто відсотків екстракта полина. Щоб ви собі розуміли, він стоїть на першому місці. І що тут в складі? У нас тут тільки от сто відсотків екстракт полина. Все, більше нічого немає, що дуже круто. Я тільки почала ним користуватися, того що добивала свої засоби, але я вже встигла його протестити вдоль і впоперек. В нього така, знаєте, трошки густіша текстура, ніж у звичайного тоніка, але це і не тонер, це от реальна есенція. Вона відчувається такою маслян... ну як не маслянистою, такою, знаєте, гелевою на руках. Класно поглинається, класно зволожує. Якщо у вас є проблема розація, купероза, чутливості шкіри, подразнення, ось цей перехідний період, або просто ваша шкіра хоче додаткового зволоження, мені здається, для всіх типів шкіри, незалежно від того, який у вас зараз стан, це буде крутий засіб. Це топ один із всіх есенцій, тоніків і сироваток, які я пробувала до цього часу. Тут у нього термін придатності з моменту відкриття дванадцять місяців, навіть незважаючи на те, що тут у нас лише настій полину. Мені подобається цей бренд своєю чистотою, своїми органічними складами, і якщо у вас навіть нормальна шкіра, просто вам хочеться класний засіб, зверніть увагу на цю есенцію. Про неї вже було стільки позитивних відгуків знято, і, напевно, тому всі вони не даремні. Якщо ви ще до цього часу обходили цю есенцію, спробуйте. Я точно буду повторювати ще, я буду купувати ще, того, що вона крута. Якщо вам треба заспокоїти, вирівняти тон, загоїти, супер. Те саме можу сказати про сироватку. Подивіться, в мене вже залишилось на дні. Я терпіла, щоб її не добити, щоб я могла показати вам відео. Та сама сироватка з полином, я якби могла, скупила би все. Мені ще залишилось крем купити з тієї серії, і вже буде все. Я купила з іншої серії, щоб просто розповісти вам про щось інакше. Так, ось така сироватка, яка підійде, знову ж таки, для всіх типів шкіри. Тут ми маємо шістдесят відсотків витяжки полину. Також тут є рослинні екстракти на чутливість шкіри, багато зволожуючих компонентів. Використовуючи цей засіб, я помітила на собі, того, що цими двома я не так давно користуюся, я їх тільки ввела в свій догляд. Я бачу, що класно, я бачу, що працює. От сироваткою я вже користуюся місяців три. Зранку вона в мене, і я бачу від неї, як моя шкіра стала менш чутлива, як вона стала більш заспокоєна, в мене зменшується висипання, в мене зменшується подразнення шкіри, хоча моя шкіра максимально чутлива. Коли був період ретинола, я вводила в диферин і так його не змогла ввести. У мене взагалі була максимально чутлива шкіра. І цей засіб мені справлявся з тією чутливістю, з подразненням шкіри, з шелушіннями. Прекрасно, як ранкова, як вечірня, два рази на день для всіх типів шкіри, просто обожнюю. Готова співати оди, це мій улюблений бренд, реально кожен засіб, жоден засіб мене не розчарував, просто жоден. Хоча спочатку, коли я починала користуватися ось таким Mushroom Collagen кремом, я була розчарована. Подивіться, в мене вже практично його немає. Теж тут на дні я терпіла, щоб не добити, а залишити його, щоб можна було показати вам на відео. Це шикарний крем для всіх типів шкіри на зиму. На літо тільки для сухої шкіри. Він достатньо щільненький. Тут ми маємо екстракт грибів, колаген грибів, який буде прекрасно працювати як anti-age крем. Він такий, знаєте, не легкий, но і не жирний. Він поглинається, він не лишає плівки, він достатньо комфортний, в нього ненав'язливий аромат і він дає гарний підтягуючий ліфтинг-ефект. Накопичуючий результат, я помітила. Спочатку я думала, боже, Настя, що ти взяла? Занадто плотний крем для тебе. Ти ще, в тебе ще не той тип шкіри, щоб користуватися таким засобом. Ну, думаю, ладно, я хочу зняти моноогляд, я мушу протестувати цей крем. І я його ввела в свій догляд десь приблизно в грудні.
Спочатку там користувалася раз в тиждень, два рази в тиждень, по чуть, по чуть, і бачила, що висипань в мене не з'являється, моя шкіра наповнена, вона якась з часом ніби ущільнилася. Да, колаген не проникає в шкіру, це не той колаген, який буде у вас кудись заходити, він буде запаковувати вологу в вашій шкірі на поверхні. Також тут є три гліцериди правильні, які входять в склад нашої ліпідної мантії, які будуть залишати вашу шкіру зволоженою, непересушеною, комфортною. Це крем, який на зиму буде просто паличкою-виручалочкою, який вас буде нормалізувати, давати вам зволожуючий ефект. Ви ніколи з ним зранку не прокинетеся жирним млинцем. Хіба що у вас просто сама по собі жирна шкіра, і незалежно від крему ви будете жирним млинцем. А якщо ви суха, він вас гарно зволожить, гарно наситить і дасть якийсь такий ліфтинг-ефект, правильний ліфтинг якоїсь, знаєте, зволоженої, наповненої, напитаної вологою шкіри. Ось такий результат дав мені цей крем після використання. Я його з величезним задоволенням доб'ю до кінця, тут уже малесенька, ну зовсім трішечки залишилося. Він достатньо економічний, його треба зовсім трошечки, щоб нанести на все обличчя, і він гарно уплотняє шкіру. Але в ньому результат накопичуючий. Чим більше ви будете користуватися, тим більше ви будете бачити цей ефект. Не очікуйте від нього результату отут і зараз на місці, від нього його потрібно чекати. Але крем реально крутий, мені сподобався, я б на наступну зиму повторила. Дві масочки. Перша маска – це у нас маска а, з полином. Боже, це космос, це краща маска в моєму житті. Вона ось така зелена, тут уже нічого немає, це порожня баночка, я залишила тільки, щоб вам показати. Тут шістдесят відсотків полину, багато таких заспокоюючих інгредієнтів, тридцять грам. Я рекомендую брати ось такі маленькі упаковочки, тому що ціна не сильно відрізняється від тої великої, що в склі. Да, ми трошки забруднюємо природу, але ну, як уже є. Вона має такі частиночки полина. І якщо ваша шкіра потребує заспокоєння, я не люблю листові маски, я практично їх не використовую, я використовую лише ось такі з ціллю, щоб зменшити забруднення природи, і ця маска дає мені нереальне зволоження. А вона з частиночками полина, ви можете її нанести як на десять хвилин, так і на цілу годину. У вас не буде ефекту стягнутості, липкості, вона гарно поглинається, вона комфортно відчувається. Це одна з моїх найулюбленіших ароматів, просто пахне травичкою, це так круто, освіжаючий аромат трави. М-м, це неймовірно. Ця масочка заспокоїть вас, зніме подразнення, ви можете її точково нанести на прищик, вона зніме вам запалення з прища.
Вона не сильно вам зволожить, знаєте, в плані того, що тут не так багато, тут немає ніяких тригліцеридів в складі, тут просто заспокоюючі, нормалізуючі інгредієнти. Для моєї комбінованої, схильної до висипань, схильної до чутливості шкіри, це маска-знахідка. Я отак її наношу, змиваю, і в мене шкіра рівна по тону, не червона, немає подразнень, немає сухості, немає стягнутості. Вона ідеальна. Вона, моя шкіра з цією маскою просто ідеальна. Я буду її повторювати завжди, я буду купувати її завжди, того що краще цієї маски в моєму житті. Ну, ще маска Biologic Vivant була. От вони мої два топ, не Vivant, а Visoelastin. Visoelastin і ця маска — це мої два топ масок, які я буду повторювати постійно. Третю я ще не, не знаю, яку би придумати сюди додати. А от Visoelastin і I'm From Mugwort Mask — це точно топ один. Масочка з медом від I'm From. Вона теж дуже крута, просто та любов, а ця трошечки є нюанси. Мені не дуже подобається аромат, я не знаю, можливо, вона в мене зіпсувалася, але мені аж тошно було від цього аромата, коли я наносила. Тут сорок відсотків меду. Мед стоїть на першому місці в складі. Це медова маска. Вона також з тригліцеридами, жирними кислотами, жирними спиртами. Вона така дуже наповнююча, дуже зволожуюча. Мед також є антиоксидантом. До речі, всі засоби мають багато антиоксидантів в своєму складі, особливо ці рослинні компоненти, які я показувала в кінці. В основному вони всі є антиоксидантами. Антиоксиданти – це дуже важливо, тому що окислювального стресу багато в нас в житті. І, до речі, одне з цікавих досліджень, яке я нещодавно прочитала, велика кількість цукру, з'їденого вами, а цукор всюди, у всіх продуктах харчування, починаючи з самих звичайних соусів, закінчуючи будь-якими стравами в приготованої кухні, там завжди є цукор. Вони підвищують ризик утворення хвороби Альцгеймера і старечої деменції. Дівчатка, це дуже важливо. Антиоксиданти на поверхні шкіри попереджають утворення цих кінцевих продуктів глікації, тому нам вони потрібні. І от, якщо ви багато їсте цукру, великий ризик того, що у вас буде Альцгеймера, і великий ризик того, що у вас може бути стареча деменція. Тому будьте дуже обережні. Альцгеймера дуже росте в своєму віці, набагато стає, став молодшим з нашого харчування, нашого способу життя, тому звертайте увагу. Так, ця маска буде поживна, наповнююча, зволожуюча, регенеруюча, відновлююча, така більше, Mugwort більше заспокоююча, ця більше для сухої вікової шкіри, ви від неї побачите колосальний ефект. Це більше для нормальної, чутливої, проблемної шкіри. Ось така між ними відмінність, але вони шикарні. Більше масок я не пробувала в I'm From. Я би з задоволенням придбала би і всі інакші. Я знаю, що в них є рисова маска, але вона як скраб, виробники рекомендую наносити лише на Т-зону. Знаю, що в них є масочка ще з полином, не з полином, а з З буряком червоним, мені здається, вона буде така глиняна, я би придбала би її, але що мене зараз дуже цікавить, це ось ці три новиночки, я вам підвставлю. Це серія з солодкою, вона підходить для чутливої шкіри, там сироватка і крем. Достатньо нормальна ціна, я би придбала би з задоволенням. І також у них вийшла ензимна пудра. Я десь читала, що вона трошечки жорстковата, але я так люблю бренд I'm From, що мені хочеться його спробувати. Напишіть, будь ласочка, чи хотіли би ви, щоб я придбала ці новинки і розповіла про них, тому що бренд I'm From – це любов. До речі, та серія з солодкою класно буде підходити на літо, тому що вона достатньо легка. Там не буде така щільна текстура, як в ось цієї серії. До речі, з цієї серії з колагеном в них є ще сироватка. Якщо вам треба класний anti-age ефект і у вас чутлива проблемна шкіра, вікова, тоді зверніть увагу на всю цю серію, придбайте собі сироватку і крем, і вам буде класний anti-age органічний ефект. Да, тут немає пептидів, але, чесно, вони не уступають пептидним засобам абсолютно цей бренд. І ось такі дві масочки, я вже про них розповіла. Рекомендую. Рекомендую весь бренд. Придбайте хоча б щось, спробуйте, ви потім закохаєтеся, ви не зможете без нього жити. Я люблю величезною любов'ю, бренд I'm From буду продовжувати. Якщо у вас є якісь улюблені засоби з цієї серії, напишіть мені теж, будь ласка, я придбаю обов'язково. На літо хочу собі взяти або ось цей крем з солодкою, або крем з полином. Ну, бачите, я без всієї серії не можу жити. Тому дякую вам за перегляд. Ось таку шкіру я досягла, користуючись зараз всіма цими засобами. У мене трошечки ретинола в серед активів і все, більше нічого. Азелаїнова кислота повністю закінчилася, чутливість шкіри в мене зменшилася. Реально, в першу чергу, дякуючи цій сироватці, тому що, ну, ви бачите, її вже практично немає. Будуть порожні баночки весни, і я також про неї буду розповідати, співати їй оди. І це були всі засоби бренда, які в мене є, якими я користувалася. Буду вдячна за ваші коментарі, підтримку, лайки, взагалі все, що ви можете мені залишити. Я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей на моєму каналі. Дякую, що додивилися.